На державний
Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
День народження 16 березня. Справді повезло. Хто-хто, а Ніна Іванівна Нянько святкуватиме тепер цей весняний день кожного року. 12 година ночі. Члени дільничих виборчих комісій розкрили документи, які говорять не тільки про голоси, подані за кандидатів у депутати. Це голоси за нашу радянську вітчизну, за колективну мудрість великої ленінської партії, за комунізм. Вибори пройшли з великим успіхом, повідомляли з усіх кінців республіки. 18 березня Республіканська комісія по виборах до Ради національностей обговорила доповідь про результати виборів. Непорушний блок комуністів і безпартійних одержав повну і неподільну перемогу.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.